9 листопада ми відзначаємо День української писемності і мови. Тож сьогоднішня наша зустріч – ще одна сходинка для взаєморозуміння і мовного єднання. Багата і милозвучна наша українська мова. Це найпрекрасніше диво, скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його душа і культура.
На своїй українській рідній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по-природньому шумлять.
Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь.
Хочу до вас я звернутися, діти. Можна людині без мови прожити? Можна без пісні, без загадки й казки? Хто відповість? Поміркуйте, будь ласка. Як же людині без казки і слова, без задушевної пісні й розмови? Думаю я, що таке неможливо. Мова людини – це щастя та див.
А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина та як мати мова в кожного із нас.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дають мені батьки.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
То хто ж ти є? Не визначився досі. І ким себе, людино, ти вважаєш? Ти зневажаєш українську і мовою чужою розмовляєш? Чужою? Ні. Чужою дуже просто. Рашистською, отою, що вбиває, отою, що вважає гонористо, що росіян в Україні визволяє.
То хто ж ти є? Бо слово наче куля, хоч не вбиває, та стріляє мітко, бо рідне слово це як наша воля, і це ти зрозуміти маєш чітко. Не чтокай, не ламай язик, бо мова наша, вона як пісня, вона струмочок, що лється, як мамина сорочка вишиванка, вона барвінок, що в садочку в'ється. То хто ж ти є? Не визначився досі, вже сотні тисяч ангелами стали. Будь українцем, ні, не малоросом, за це вони з ордою воювали. Історію сьогодні нову пишемо і мову свою рідну прославляємо. В біді свою країну не залишимо і українською від сьогодні і назавжди розмовляймо.
Наша мова українська від народження дитинства. В нас усіх одна дорога, рідна мова – перемога!
Слів у мові мільйон, вибирайте найкраще. Кожен з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, усі вони наші, мелодійні, дзвінкі українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться, говоріть і продовжуйте мові життя.